Ближче до Європи парламентарі ухвалили законопроекти, необхідні для євроінтеграції. Поки що тільки два – про боротьбу з корупцією та внесення змін до Кримінального та процесуального кодексів України. За місяць обіцяють ще мінімум 5 нормотворчих актів. Євроінтеграція об'єднала більшість та меншість. Так опозиція та регіонали ініціювали розгляд двох законопроектів, які посилюють відповідальність за хабарництво. Проголосували в першому читанні майже одностайно.
Ще 7 законопроєктів, 5 із них, я думаю, будуть в травні прийняті. Сьогодні ми сподіваємось також прийняти закон про захист персональних даних для того, щоб надати можливість незалежному органу, щоб він відповідав за забезпечення прав щодо захисту. Це буде омбудсман, тобто уповноважений з прав людини. Сьогодні, ви знаєте, прийняті закони, які стосуються боротьби з корупцією. Так що ми думаємо, якщо опозиція буде працювати, а ви бачите, вже 2 дні у нас є конструктив, є всі шанси, щоб ми частину на цьому тижні, а решта у травні прийняли, скажімо, хоча б на 90% прийняли в першому і другому читанні деякі законопроекти прийняти хоча б за основу, щоб дати сигнал Європі, що ми працюємо в правильному напрямку.
Тепер навіть намір взяти хабар вважатиметься злочином. Нечистих на руку та наміри притягуватимуть до кримінальної відповідальності. В опозиційних лавах кажуть, що підтримують будь-які ініціативи опонентів, за умови, що вони відповідатимуть Конституції.
Будемо розглядати їх конструктивно і скрупульозно, з огляду на те, що вже були випадки, коли під лозунгом євроінтеграції було внесено цілий ряд лобістських законопроектів і таких законопроектів, які, на наше глибоке переконання, приймати не можна.
Сьогодні депутати пообіцяли довести європейським партнерам свою готовність працювати, адже Євросоюз неодноразово вказував Україні на дірки в законодавстві, зокрема на надмірну закорумпованість держави. Також Брюссель турбує захист персональних даних громадян. Тим часом крок назустріч Україні зробив і ЄС. Європарламент ратифікував угоду про внесення змін до угоди про спрощення оформлення віз між ЄС та Україною. Згідно з документом, спрощеною процедурою можуть скористатися водії, що здійснюють міжнародні вантажні та пасажирські перевезення, журналісти та члени технічного персоналу, що супроводжують їх, учасники офіційних програм обміну, організованих муніципалітетами. Також спрощена процедура діятиме для близьких родичів, дітей, батьків, дідусів, бабусь, онуків, які відвідують українців, що проживають на території держав Євросоюзу або громадян ЄС, а також громадяни, які відвідують Євросоюз з метою лікування.